Привіт, це їжа файного міста!
І ми вам зараз покажемо легендарний заклад Тернополя «Водограй».
Вихід цієї програми підтримав, крім нашого постійного партнера микулинецьких напоїв, ще й Галя Балувана.
Галя Балувана, відчуй себе шеф-кухарем в себе на кухні.
Галя Балувана – це найсмачніші українські пельмені, піци і напівфабрикати. Рекомендуємо.
Андрія, ти знаєш, що це легендарний заклад, він ще з Радянського Союзу працював як ресторан.
Так.
От до сих пір працює, у нас таких буквально одиниці залишились в Тернополі. На жаль, закрився ресторан «Тернопіль», зараз найдавніший заклад е- міста. І тут до сих пір тримають марку вишуканого закладу громадського харчування.
Є багато чого показати, і давайте ми проведемо невеличку екскурсію. Мальовнича локація. Водограй знаходиться саме у парку Сопільче. І тут є дуже багато місць, щоб зробити класні фотки, зняти, наприклад, круте відео весільне, а також приємно відпочити на природі. Це класне місце, щоб зробити весільну церемонію прямо в центрі Тернополя. Для зручності окремий вхід у бенкетну залу на сто п'ятдесят осіб. Заходимо.
Столи можуть формуватися по бажанню замовника. Можна ставити в ряд столи, а можна круглі по дванадцять чоловік, так звана клубна система. Тут є окремий вихід на літню терасу, на вашу індивідуальну літню терасу у внутрішньому дворі. Цю терасу можна використовувати як місце для відпочинку, розмов, перекуру. А коли тут ставлять козацький стіл, то є одна з найпопулярних точок на вашому святі. Я пам'ятаю часи, коли в цьому залі, його називають світлиця, садили сто чоловік, це було два стола, а там, де зараз камін, причому діючий, сиділи молодята. Зараз же ж світлицю рекомендують для максимум тридцять п'ять-сорок чоловік, щоб було максимально комфортно. І є ще своя тераса, де можна подихати свіжим повітрям.
Ще одна зала на вісім-десять осіб цікава тим, що знаходиться повністю у парку, а також має власну вбиральню.
Ми вже казали, м'ясо в водограї ви можете скуштувати з реберні, можете скуштувати з мангалу або з тандиру.
Це є основна зала. Тут є дуже цікаві картини з Старою Британією, а також, що дуже важливо, є барна стійка з якісним елітним алкоголем.
І дуже смачний борщ.
Вона маєш. У мене є бограч, і знаєш, що круто, я його ще не їв, але перцю вони мені насипали таке враження, ніби знали, що я люблю, щоб було перцю багато.
А я люблю борщ.
Пробуємо. М-м. Бачиш, є ребро, це круто. Ціни і на бограч, і на борщ нижче ста гривень. На ресторан це є добре. Для зручності це є бограч для усіх. Тобто, якщо мені подобається більше гостроти, я прошу, щоб мені дали більше перців, якщо ні, їх просто забирають. І люди, які люблять гостре, і люди, які гостро не люблять, залишаться задоволені. Що помітив наш режисер Юра Кулик? Дивіться, як правило, щоб зекономити, кидають багато картоплі у закладах. Дивіться, оце є вся картопля. А оце є м'ясо. М'ясо, м'ясо і ребро. А, ладно, ще пів картоплинки знайшов, так все.
А що в тебе по борщу робиться?
У мене по борщу все добре, купа м'яса, я вже його навіть з'їв, і борщик дуже смачний.
Скажу чесно, борщ мені дуже сподобався. Ну, скажу, що один з найкращих, що є в Тернополі. М, Рекомендую сміло, можете заходити сюди саме на бограч.
Навіть Грусуляк, колись ми знімали передачу тут, їв бограч і казав, що дуже крутий бограч водограй.
Там.
А ми зараз на терасі, в центрі міста. Чуєш, як цвірінькають пташки, квакочуть жабки, але ми на терасі.
На терасі. Дивись, дуже зручні сидіння. Так, що з столиками? Ну, не знаю. Це вже такі столики, які бачили, як мінімум, Юру Шкільняка молодим. Але сидіти зручно — це є класно. А по пиву, так як з нами микулинецькі напої, ми маємо з чим порівняти.
Угу.
Тут є і микулинецьке пиво, і пиво, до речі, Кумпель.
Кумпель.
Я не знаю, чи є в Тернополі ще десь. Давайте спробуємо.
Ну, насправді, якщо ви знаєте, напишіть нам в коментарях, ну, наскільки я знаю, кумпель попити свіже можете тільки тут в Водограї.
Там. Також до пива можете спробувати варіант пивної дошки, де є арахіс, де є грісіні власного виробництва, чіпси, а також хамончик, класно.
Чіпси з лавашу власного виробництва і, звичайно ж, хамон.
Ціна та вага такого задоволення сто сорок гривень за майже триста грам.
Але до пива я би рекомендував карасики.
Є карасі?
Так.
Давайте спробуємо. Але, як на мене, основний плюс саме водограю, то що в центрі міста ти можеш поїсти ребер, шашлика, наприклад, овочі гриль і картопельку.
А от картопелька це божественна.
Посеред природи. І це круто.
І ти сидиш, дивись, і ти в центрі міста, але ти сидиш як в лісі.
Не треба далеко їздити.
Ти сидиш як на природі, ну, ти сидиш реально на природі, в лісі, е, пташки, жабки, е, зелень, ну, повітря свіже, але тим не менше центр міста.
І дуже наганяє апетит, тому давай пробувати.
Поїхали.
Е, Починаємо з овочей гриль чи з картоплі? З картоплі.
Я з картоплі.
Давайте з картоплі.
Будеш картоплю?
Буду картоплю.
Тримай картоплю. Вона всередині з салом, чесничком, зеленю і, не повіриш, мікрозеленю.
І мікрозелень. Супер. Основне, що була картопля, якісна, не маленька і сало всередині. По суті, все.
Дивись, це, це як українська мушля.
Більше нічого не хочу.
І ти знаєш, камера не передає аромат, не передає, але аромат просто фантастичний.
Не передаємо. Так, давайте ще глянемо, що є всередині. А, стоп! То нам принесли зразу все. Спробувати трошки
Ребро, кобаски,
ребра, так, ковбаски.
печений чесник. Любиш печений чесник?
Люблю. Давай спробуємо.
Ммм, фантастика.
Чудесно.
Дуже смачно.
Дивись. Сам момент того, що ти на свіжому повітрі, збоку біля тебе ця реберня, ззаду тече річечка, не максимально високі ціни, це теж гріє душу.
Стоп, пиво, львівський кумпель.
Пиво. Ну, або микулинецьке, звісно.
Баба Миколаївна.
Або микулинецькі напої, ми завжди з них. Ми рекомендуємо, коли є класна погода, обов'язково бронюйте столик саме на вулиці. Як називається місце, щоб бронювати? Це веранда, це тераса.
Ні, це тераса на першому поверсі, тераса на другому поверсі.
Це тераса. Чудесно.
Є тераса в внутрішньому дворі і є тераса на третьому поверсі.
Давайте, до речі, як ковбаски.
Тут домашні ковбаски. Ми вже їх куштували. Ну, вони, вони класні. Реально домашні, реально дуже смачні. Реально такі для... Ну, я, я б рекомендував.
По соусах. На стрімі ми ще пробували соус найсмачніший для мене, це гірчичний. Стандартно вам дають соус песто, наскільки розумію. Так, і такий варіант для шашлику.
Це щось з сацебелі з чимось, так? Дай попробуємо.
Мабуть, давай пробувати.
Це
Так, це на шашлик.
томати, перець червоний, чесник, зелень. Ну, мені більше песто подобається.
То давайте ще піднімемося наверх і зробимо висновки по водограю. Давайте. Традиційно від їжі файного міста Юрій Шкільняк, висновки по водограю.
Ну, дивіться, заклад дуже цікавий. От ми зараз е, на окремій терасі з таким краєвидом, з неймовірним просто десертом, з кавою. Сюди можна приходити всім. Сюди можна приходити з друзями на карасики, на кумпель, на ребра, на шашлик. Сюди можна приходити з сім'єю, тому що тут є піца, є нагетси, є е, картопля фрі. Сюди для дітей. Сюди можна приходити з жінкою або з дівчиною, яка на дієті умовно. Тут прекрасні салати. Тут варто відзначати весілля, ювілеї і день нашої перемоги.
Давайте. Хочемо подякувати нашим партнерам. Перш за все, Галя Балувана, це найсмачніші українські пельмені. До речі, ти знав, що пельмені українські? Так, пельмені українські.
Знов?
Варенички, піци і на літо рекомендуємо.
І бандерики.
Морозиво рекомендуємо. Тому що вони дуже класне, власне морозиво мають.
А також нашому незмінному партнеру торгова марка Микулин Бровар.
Для мене особисто це відкриття через те, що є така реберня, буду називати її ребернею, де можна недалеко від центру міста, центр міста все-таки.
Угу.
Біля музучилища, до речі, то що трошки можна оркестри послухати, тому що тут якраз духові інструменти вчаться.
Угу.
Можна послухати класичну музику, можна поїсти ребер прямо посеред парку, не за грубі гроші.
А які тут карасики?
Які тут карасики? Друзі, це їжа файне місто. Якщо вам подобається такий формат, Будь ласка, поширте це відео, поставте будь-який лайк, дізлайк, насправді однаково, тому що це все одно сприяє нашій програмі.
І напишіть якийсь коментар, до речі.
Нам це дуже-дуже подобається і дуже потрібно. Це був Юрій Шкільняк. І пам'ятаєте, всюди добре в Тернополі.
Андрій Турко. І в Україні смачно!
Смачно!